Крутить, носить та жбурляє мене по всіх темних кутах. То зазирне, то з ніг збиває, то підійме чи вниз кидає на місці або по містах. Та куди б доля не занесла, у серці завжди рідний дім. Стежина бур'яном поросла, яка немов зірка незгасна, манить мене шляхом своїм. Ті туї дві біля хатини всіх ваблять затишком своїм. Голубка там і сови в тіні, і їжачку серед малини не страшний ані дощ, ні грім. Біля подвір'я справа і зліва, наче два береги незримі, сади красу свою несуть. Раніш бабуся, тепер мама на догляд сили віддають. Де б я не був, що б не робив би, лиш запах квітів в голові. Я з кожним днем стаю безсильний, і тихий сон давно не милий без воркоту тих голубів. Кожну хвилину та секунду у тім божественнім саду під пагонами винограду, без пафосу та маскараду бажаю обійняти рідних, сказати, як я їх люблю.